OmTV UA про головне.
Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.
Президент Чехії Петр Павел заявив, що Європа зараз знаходиться на початку тривалої конфронтації з Росією, але вона не обов'язково буде військовою.
Всем все понятно.
За його словами, якщо країни Європи хочуть підтримувати власну безпеку та процвітання, вони повинні встановити чіткі кордони для Росії. Якщо ми цього не зробимо, це може призвести до значних ускладнень в майбутньому, зазначив Павел, додавши, що миру з Ерефією уже не можна досягнути ніколи. Він наголосив, що Кремль хоче відновити імперську велич Радянського Союзу, включно з його сферою впливу, про що Росія говорить відкрито. Ми повинні готуватись до того, що Ерефія не буде мирним партнером. Коли Росія діє проти наших інтересів, ми повинні протистояти їй, тому що інакше наш спосіб життя і наші цінності опиняться під загрозою, вказав чеський президент, зауваживши, що, підтримуючи Україну, європейці також підтримують власну безпеку.
Непохитний захисник, хоробрий грифон та удар шаблею. НАТО готується до потенційного нападу на союзників. Найбільше уваги прикуто до загрози з боку Росії. 22 червня розпочалися найбільші військові навчання Альянсу з часів Холодної війни. Програма отримала назву «Непохитний захисник». У ній беруть участь близько 90 тисяч військовослужбовців. Також у навчаннях задіяні есмінці, авіаносці, понад 80 винищувачів та понад 1000 одиниць броньованої техніки. Військові маневри відбуваються на території країн Європи. 10 травня свою естафету прийняла Естонія.
Я не висуватиму здогадок, що може статися, а що ні, але наша робота як військового персоналу полягає в тому, щоб бути готовими.
I'm not going to second guess what may or may not happen, but military personnel, our job is to be ready.
Немає сенсу чекати, ми повинні готуватися зараз.
And there's no point waiting to get ready. We should get ready now.
І я вважаю, що те, що відбувається в Україні, дає нам уроки, які ми повинні вивчити.
I think what's playing out in Ukraine to the south provides us with the lessons that we need.
Тренують війська НАТО поблизу Сувальського коридору. У навчанні під назвою «Хоробрий грифон» беруть участь понад 1500 військових. Задіяні війська Польщі, Литви, США та Португалії. Для НАТО Сувальський коридор має стратегічне значення, адже це територія Польщі, що лежить між Білоруссю та російським Калінінградом.
Ви чудово знаєте, що Росія роками передислоковувала свою зброю та армію, здійснюючи свій калінінградський анклав.
Wiecie Państwo znakomicie o tym, że Rosja od lat relokuje swoją broń i umacnia militarnie okręg kujawiecki.
Серед іншого, роками туди переміщувала ракети «Іскандер».
Nie jest to dla nikogo tajemnicą.
Там, ймовірно, є російська ядерна зброя.
Między innymi są tam relokowane na przestrzeni, powtarzam, lat rakiety Iskander.
Саме Росія сьогодні переміщує свою ядерну зброю в Білорусь. Тому я не сумніваюся, що реакція з боку країн НАТО необхідна.
Prawdopodobnie jest tam rosyjska broń nuklearna. W związku z powyższym to Rosja łamie tak naprawdę ustalenia porozumień międzynarodowych w zakresie rozprzestrzeniania.
Нам потрібна адекватна відповідь. І тому я вважаю, що весь простір НАТО має бути надійно захищений ядерною зброєю.
Наприкінці квітня військові навчання прийняла і Словаччина.
До навчального центру в Лесті прибули чеські, німецькі, американські, словенські та іспанські солдати. Вони відпрацювали можливості бронетехніки і захист від безпілотників. Також вони навчилися надавати першу медичну допомогу та евакуювати бійців на полі бою. Цю групу військових очолюють чеські сили. Після цього нею командуватимуть сили іспанської армії.
Сьогодні ми брали участь у навчаннях. Для нас це досвід також дуже важливий, тому що ми починаємо брати на себе відповідальність тут, у Словаччині. І знаючи процедури, необхідні для таких навчань, для нас дуже важливо взяти на себе відповідальність.
Одним із найбільших військових маневрів НАТО за останні десятиліття вважається «Єдиний тризуб». Вони відбулися у 2018 році і у них взяли участь понад 50 тисяч військовослужбовців. Попри те, навчання військових альянсу можуть відбутися і в Україні. Напередодні глава литовського уряду Інгріда Шимоніте заявила, що її країна готова відправити своїх військових на навчання. Проте офіційного звернення від України поки що не було. Не виключає відправку військових в Україну і Франція. Саме президент Макрон став першим, хто висунув цю ідею. Проте серед союзників продовжують точитися дискусії щодо таких рішень.
Ночуватимуть під парламентом. У Грузії противники закону про іноагентів проведуть ніч. Тим часом Україні не вщухають акції протесту. У суботу в Тбілісі відбулася одна з найбільших акцій. Близько 50 тисяч людей пройшлися мирною ходою вулицями грузинської столиці. Днем раніше прем'єр країни Іраклій Кобахідзе заявив, що уряд просуватиме законопроєкт попри спротив.
Я вважаю, що наше покоління зобов'язане переконатися, що наше майбутнє та майбутнє наступних поколінь у безпеці, що вони мають свободу слова і вони вільні. І ми не хочемо бути частиною Росії. І нашою метою завжди були і будуть європейські цінності.
Ну, насправді так, і вони про це главком Сирський казав, що ворог має таку задачу від Путіна до 9 травня захопити Часів Яр, щоб на діди воювали. Це свято їх таке сакральне, єдине, мабуть, таке свято в них величезне. Він мог щось сказати, розповісти, дивіться, мов, як ми тиснемо, як вони кажуть, звільняємо Донбас. Їм це не вдалося. Я не можу дати велику оцінку. Чому? Тому що насправді місто руйнували ми тут з кінця березня, нас перекинули з Харківського, з Куп'янського напрямку. Тримаємо Часів Яр, наша 41-ша бригада, поруч і 92-га, є і Кракен. Хлопці такі дуже бойові, дуже надійні. Чому вдалося втримати? Тиск дуже великий, і каби, і касети летять, і арта працює ствольна, літаки ворожі, на жаль, почувають себе непогано тут у небі. Тобто нам потрібна більше засобів ППО, протиракетної оборони. Це дуже-дуже важливо, бо з повітря вони тиснуть. Але, як каже наш спікер напрямку Назар Волошин, останніми днями загалом по зоні відповідальності ОСВ Хортиця десь майже удвічі зросла кількість штурмів, спроб штурмів. Тактику вони постійно змінюють, але відбили їх. Ну, мабуть, це є трохи заслуга того, що тут бойові бригади, справді з досвідом, справді, які вміють воювати. І ми всі чудово розуміємо, що Часік – це висота, це таке місто невеличке, яке, по суті, зараз закриває їм дорогу до Костянтинівки. А Костянтинівка – це, якщо на захід від Костянтинівки, то там Покровськ, якщо поруч брати, поруч трохи північніше, вже Олексіївка, Дружківка, Дружківка, вже Краматорськ, Слов'янськ, ця агломерація, на яку Росія дуже давно точить зуби. І насправді ми не можемо це здавати без бою, ми тримаємо жорстко, хоча насправді від Часіка залишається не дуже багато, вони його руйнують. Тобто ще тиждень тому був епізод, коли ми відпрацювали сутки на Часіку, вийшли через добу, повернулися туди, на ту вулицю, де ховали свої автівки, а вулиці вже нема. І вщент знесли. Найбільше, звісно, постраждав район, так званий канал. Він найближчий до Бахмута, і саме через нього намагається ворог зайти. Ми не пускаємо їх у місто, тому що кількісна перевага буде досить помітною у вуличних боях, краще їх тримати подалі. Але <clears throat> будемо відвертими, якщо б у нас було більше мін для мінометів, більше снарядів для нашої арти, вони б не підходили так плотно до наших позицій. Бо наразі ні для кого не секрет, що трохи нас наші союзники на голодному пайку тримали, і ворог виходить до позиції, з ним б'ється вже саме піхота, саме на окраїнах Часіка, і, на жаль, в нас є поранені зараз вже кульові поранення. Це рідкість, до того, здебільшого це осколки. Дуже багато дронів в небі і наші
Тобто це буквально контактні бої, правильно?
Так, контактні, так, вплотную. А їх більше, їх значно більше. Наші дрончики працюють дуже плотно, арта працює в 41-й, дуже класна арта, але арті, щоб працювати, потрібні снаряди. Зараз всі працюють дронами, і ті, хто працював їми завжди, і розвідка працює, і арта працює вже дронами. Це економічно набагато вигідніше, тому що танк коштує там условно, умовно кажучи, $1 мільйон, ракета там 100 тисяч, снаряд 5 тисяч, а два дрона по $600 той танк спалюють.
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Еще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.